Шановні учасники змагань, всім доброго дня. Е, завершилось у нас е, змагання серед е, команд дві тисячі одинадцятого року народження, Кубок ДЮФЛ, Вища ліга, Золотий дивізіон. Дякую вам за участь. Е, також е, ми в першу чергу дякуємо нашим Збройним силам України за цю можливість, за те, що ми мо- маємо можливість грати, тренуватись, е, приїжджати на змагання. Дякуємо вашим батькам, вашим тренерам, е, стадіону за можливість, е, яку вони дають нам сьогодні грати. І е, дякую вам, що ви залишаєтесь в футболі. Слава Україні! Е, Переходимо до нагородження. Почнемо з індивідуальних нагород. Е, Почнемо з кращих гравців команд. Е, Кращий гравець е, О Л С П Барса Худінов Нікіта.
Ой, давай, дай.
Кращий, кращий гравець Д Ю С Ш Глухів Галич Володимир.
Будьте ласкаві, не стойте біля камери. Дуже дякую.
Дякую. Кращий воротар Кубка ДЮФЛ Сумської області серед е, юнаків дві тисячі п'ятнадцятого року народження Золотої ліги Вищої ліги Волков Денис. Кращий захисник Кубку ДЮФЛ серед юнаків дві тисячі п'ятнадцятого року Золотого дивізіону Вищої ліги Доценко Мирослав. Срібними нагородами та пам'ятним призом від Асоціації області нагороджується Д Ю С Ш Глухів. Підходимо, будь ласка. Підходь. Давай, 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 підходьте по одному. Дякую. Дякую. Дякую.
Давай не бійся. Срібні нагороди це теж молодці. Враховуючи, яких зараз умовах ми це все проводимо. Золотими медалями та кубком володарем Кубка Д Ю Ф Л Сумської області Вищої ліги Золотого дивізіону становиться Володимир Барсов. Підходимо, будь ласка, золотими нагородами.
Одному, куда вы так ходите? Так прошлись бы по кругу.
Капітан останній. Дякую вам всім.